Замість дітей біля ялинки танцювали дорослі. Так, напередодні Нового року працівники Рівненського міського палацу дітей та молоді провели майстер-клас із танців. Такі заходи ПДМівці проводять вже 7 років поспіль.
Рівненський палац дітей та молоді має таку приємну дуже традицію. Хтось іде в баню, хтось пече пироги, хтось іде в гості. А палац дітей та молоді напередодні Нового року, адміністрація палацу, дирекція збирається на новорічні тренінги.
Майстер-клас проводила художній керівник школи сучасних танців. Участь в заході брали як професійні танцюристи, так і працівники, які не танцювали раніше. В новорічних шапках та святковому одязі усі веселилися під новорічні пісні. Такими заходами адміністрація палацу мала за мету зарядити новорічним настроєм своїх працівників.
Це насправді сюрприз кожен раз для всіх педпрацівників і для мене в тому числі зараз. Про це тільки знає адміністрація і людина, яка непосередньо займається підготовкою цього сюрпризу.
Директор палацу вітає з прийдешніми святами не тільки своїх працівників, а й усіх рівнян.
Шановні рівняни, з Новим роком! Щастя, здоров'я, радості в ім'я миру і в ім'я наших дітей. Будьте щасливі і не забувайте, що саме головне в нашому житті – це наше майбутнє, відповідно, це наші діти.
Такі майстер-класи у Рівненському міському палаці дітей та молоді планують проводити й надалі. Валерія Степанова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.